Всім привіт, з вами Kubik_Rubik, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати далі ігру Minecraft. Це наша друга серія, другий летсплей по Minecraft. Так як ви бачите, я перейшов з тамтого доміка і зробив дещо інакше. Це наша безкінченна вода. Це, так як вам пояснити, от 4 на 4 зробити, це буде безкінченна вода. Звідти можна брати собі скільки хочеш. От, наприклад, відро береш і вона знов поповнюється. Це дуже класно, можемо таке робити багато чого. І це наш тростник. В принципі, він біля води росте, ну і буде тут рости тростник. Так, що я ще зробив, це... Ви зрозуміли, що це таке? Ну, в нас тут ще є маленька свинка. Поки бейбі виростить, то в мене ще є дві моркви, в принципі, щоб їх відгодувати, і було, щоб вже три свині. Так, я думаю, вам покажу свою хату. Вот моя хата. Так, в мене щось кнопки трохи заїдають. Окей. Так як ви зрозуміли, я її ще не повністю зробив. Так як ви бачите, в мене тільки стак дубових дошок і більше нічого. Ну ладно, думаю, в цій серії сьогодні я буду вам показувати, як я буду строїти, скоріше всього, домик і всяке таке. Ну ладно, думаю, я зроблю собі топор, так як в мене ще поки що навіть нема верстака, ні пічки. Так. Думаю, поставлю тут, зроблю пічку. От моя пічка, і в мене є курки і вугілля. Думаю, зажарю це. Зроблю, в принципі, ще доски. В принципі, зроблю багато досок. Хоча б 8. Так, що в мене тут є в сундуку? Нічого, окей. Так, думаю, я зроблю топорик. Окей. Візьму з собою їди і йду нарубаю дерева. В цій серії я вам покажу, в принципі, як я свій дострою на кінець же домик зроблю, може навіть і якусь ванну чи ще щось. І будемо ми з вами грати в Minecraft. Все, в принципі, спочатку, так як я не буду продовжувати його потім в кінці, коли дійду далі, ми будемо знов проходити з вами Minecraft, поки аж не вб'ємо Иссушителя. Тому що я ще не бачив ні в одному летсплеї, де вбивали, в принципі, Иссушителя. Всі вбивали дракона, так і закінчився їхній Minecraft. Це не є дуже інтересно, треба показати все, що є в Minecraft. Треба вбити всіх босів в Minecraft.
Ладно, в мене є дерев'яні речі, в принципі, які мені навіть і дуже не потрібні. Так, я перероблю на доски це. У мене є два стака дубових дошок. Тут, в принципі, зомбі, так я. О, навіть два зомбі. Звідки вони взялися? Там, напевно, якийсь є спавнер зомбі. Ладно, думаю, я вб'ю цього зомбі. І ще вот тут є один зомбі. О, він впав в мій. Окей, думаю, вб'ємо. Так, ми з вами продовжуємо далі. Якщо ви почули, то мені щойно трошки позаважав мій друг. Ну, якщо ви почули його звук, то це мій друг був. І ми з ним створили канал Kubik_Rubik. І робимо ми з ним летсплеї. Ладно, я думаю, нарубаю ще дерева, щоб, в принципі, зробити гарний будинок. Думаю, в цій серії сьогодні не буде ніяких в нас виживання, ніякі шахти і всяке таке решта. Думаю, просто доробимо ми свій будинок, зробимо гарний будинок, можливо, навіть і внизу ми зробимо ще одну прикольну штуку. Це буде називатися наша ферма. А ще я вмію робити автоматичну ферму на поршенях. Це буде дуже і дуже цікаво, в принципі. Доволі там та серія була не цікава і одночас була велика там печалька, тому що я загубив свій будинок, в принципі, в мене пропали деякі речі з того будинка. Точно, так як я вам ще казав, а може і не казав, що в мене вверху на горі є тиква і два кавуна. Я знайшов спочатку тикву, а після того знайшов ще цих два кавуна. Я сам не знаю, звідки вони взялися, як вони так заспавнилися, ну прямо на цій горі заспавнилися. Ну ладно, все одно я оце заберу, нарубаю кавуни. От, в принципі, тут є скиби кавуна. Вот, 8 скиб кавуна. Окей, я візьму один кавун і його роздавлю на насіння, щоб далі вирощувати кавуни. І так само, думаю, візьмемо гарбуз, так само насіння гарбуза, тому що з одного гарбуза можна зробити гарбузовий пиріг. Це так, як ніби взяти один пиріг, ой, точніше, одне яйце, один пиріг і один цукор. Виходить в нас пироговий тортик, можна так сказати. Ну ладно, ще я вам хотів сказати, що в мене скін Ендермена, тому що цей скін мені дуже подобається, і мені подобається сам персонаж Ендермен з Minecraft. Він класно, класно виглядає і, в принципі, доволі таки нормальний скін. Так, ми з вами продовжуємо далі. І думаю, все-таки, що в нас назбиралося достатньо дерева, все-таки доволі у нас багато дерева. І ще вам я хотів повідомити про це, якщо я буду випускати свої летсплей з Minecraft, буде в мене багато лайків, буде багато в мене гарних коментарів, буде багато підписників на каналі, то я випущу вам такий обзор, точніше це буде обзор на Дюп на алмази. І це реально воно працює. Ці дюпається, в принципі, все нормально. Я вам покажу, кину в описання своє відео. Ладно, я думаю, все-таки ми назбирали дерева. В принципі, ще оце збираю дерево і все. Так, думаю, в мене багато вже є дерева. Достатньо їх є вже. І ми далі достроїмо свою хату. Окей, так, я думаю, ми далі знову йдемо. Доробимо вже свою хату, тому що в мене все-таки дуже багато достатньо назбиралося дерева. І все-таки доробимо цю свою хатку. Ну, точно я не знаю як, мені здається, отут буде булижники. В принципі, думаю, тут будуть булижники. Так, лопаточка, лопаточка, я її зроблю зараз собі. В принципі, роблю лопатку. Так, ми зробили свою лопату і дороблю свою ванну. Так, думаю, я оцей камінь тут заберу, щоб вийшла гарна в мене ванна. Мені, в принципі, дуже сподобалась моя хата, тому що мені дуже подобається робити хатинки вгорі. Це доволі так класно. Так само і мій друг говорив, що переважно, ну навіщо жити розкошно? Це ж Minecraft. Тут треба виживати, а не жити розкошно. Так, я тут трохи затопив. Зроблю, в принципі, ще цю свою ванку. Так, що там в мене є? Блін, мені все-таки не вистачить каменя. Да, ну ладно, окей. Думаю, ми тут поставимо ще. І зробимо якусь. Доробимо, в принципі, свою повністю хату, ну блін, але це, якщо чесно, навіть трохи мішає. Отут. Ладно, я думаю, все-таки ми це доробимо. В принципі, я ще вам хотів сказати, хто знає таку ігрушку Block Story. Вона похожа дуже на Minecraft, вона реально дуже класна, ця ігра. Ну і якщо в мене так само назбирається багато лайків, там багато ще чого, підписників, то в принципі я буду випускати летсплей, або також мій друг, з яким я зараз теж тут знімаю ролик. І так, ми достроїли свою ванку. І думаю, візьму цю кірку, щоб швидше дорубати цей камінь.
Ще в мене є один друг на каналі Парадіз ТВ. Дуже класний канал. Це і там, в принципі, тролять з Януковича, з різних депутатів. Ну, щось типа цього. Ладно, так, я думаю, тут дострою. Так, в мене факел стояв останньому, так? Так, понятно. Продовжаю дальше. Так, в принципі, дорубав це все, дорубав. Ну, коротше, я зараз свого друга, і якщо, в принципі, ви почуєте якісь странні звуки, то ці странні звуки видає його молодший брат, тому що його молодшого брата <laughs> чуть-чуть проблема з психікою. Ну, ви, коротше, зрозуміли. <gasps> Ні, що це таке? Що це таке носатий йде? Це його, напевно, молодший брат. Це реально, це його молодший брат. Саша, йди звідси. Продовжаємо далі. Так, в принципі, я тут вже майже достроїв. Так, я думаю, в слідущій серії вже аж я вам покажу, як я дострою цю ферму свою, тому що чомусь відео не закидається більше, ніж 15 хвилин. Я це не розумію. Ладно. Так, думаю, хату я дострою. Так, що в мене ще є з їжі? Не моя курка. Ху. Так, туди курка, кавуни, морква і ще якась фігня. Так, думаю, її зажарю. Ням-ням-ням. Так, в принципі, поїм яблучка. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смачні, смачні, смачні. Так, ми поїли, думаю, з голоду не помремо, у нас багато чого є з їжі. Так, що вона тут в мене вдома робить, цього я не можу ніяк зрозуміти. Окей, так, думаю, я свою ванку дороблю. Блін. Це, скоріше всього, вона втікла з моєї ферми. Ну ладно, думаю, на цьому я закінчу. З вами був Kubik_Rubik. Підписуйтеся на мій канал, ставте палець вверх. І обов'язково напишіть нам в коментарях, киньте нам в коментарях любу ігру, яку нам прокоментувати, або зробити по ній летсплей, або цікаве якесь ще кіно. Якщо вам, в принципі, подобається наш канал, то обов'язково підписуйтеся і ставте лайк. Удачі!